Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо перегляд дуже цікавий і насичений з готовими роботами за липень місяць. А я розпочинаю вам показувати знову по частинам, тому що будуть у мене походи на ярмарку і щоб не заплутатися, які іграшки в мене вже готові, які новенькі, які вже я вам показувала. Розпочнемо цей місяць з жабок. В липні у нас буде дуже багато жабок. У мене по плану їх зв'язати до двадцяти штучок. Це плюшеві жабки, вони були зв'язані по безкоштовному майстер-класу. Майстер-клас на YouTube, посилання буде внизу під відео. Окрім цих жабок, цікавеньких, ярких і дуже-дуже великих, я в'язала ще ось таких ось пухнастих котиків. Котики я в'язала по схемі зайчика, перероблювала його на котика. У минулому місяці я також в'язала такого котика і не одного. Тому я на них е, зробила знову такий акцент і зв'язала ще два котика. Один котик біленький а, у таких пудрових штанцях, а другий котик ось такий ось чорненький у червоних штанцях. Дуже вони круті, дуже вони класні вийшли. Схемка простенька, дуже швидко вони в'яжуться, тому в мене поповнили вони мою скарбничку з котиками. Котики на ярмарках продаються, тому зверніть увагу, схема це зайчик, а переробили ми його в котика. Трішечки піднімемо кадр, щоб вам було видніше іграшки. Окрім цих плюшевих іграшок, я ще підв'язала цілу корзинку малюків для ярмарок. Вони також плюшеві, це схемка платна, мені дарували цю схемку і я ними користуюся. Це ось такі ось зайчики. Зайчики зробила я три жовтеньких зайчика. Вони такі, як сумненькі виходять зайченята, але мені дуже-дуже вони подобаються. На них звертають увагу, вони продаються, тому поповнюю потроху асортимент. Завжди їх в'яжу по п'ять штучок, щоб вони трішечки о, швидше продавалися. Чим більше їх у наявності, тим швидше на них звертають увагу. Ось таких ось у мене було зв'язано п'ять зайченяток і зв'язала ще п'ять котиків по безкоштовній схемі з YouTube. Ось такий ось руденький котик.
Ось такий ось малиновий котик. Це котики-колобочки, дуже багато їх вже в'язали. Я їх також в'яжу по п'ять штучок, щоб вони були в наявності. Чим більше їх у асортименті в мене лежить, тим більше їх купляють. А коли їх вже там по одній, по дві, вони не так приваблюють покупців. Тому у мене їх було зв'язано аж цілих п'ять штучок. І ось такий ось, бачите, цей був з Himalaya Dolphin Baby, він трішечки менше. З Дольче вони виходять трішечки більшенькі, ніж з Гімалаї. п'ять ось таких ось котиків. І зв'язала ще корзинку малюків для наявності. Малюків я маю на увазі із напівбавовни. Це були зв'язані ось таких ось два лисьонка. Лисята – це перероблена схема у, з, з мишки. Це була в мене така мишка на рік мишки ми в'язали, а я їх перероблю на лисяток. У мене і лисята і мишенята в'яжуться по одній схемі. А в'язала ще ось таких ось котиків. Котика поки зв'язала одного, показую вам лише поки одного. Але обов'язково будуть в мене ще такі котики. Це схемка моя, придумувала, вигадувала, сиділа її, дуже вона мені сподобалася. Цільнов'язаний котик. І знову у мене жабенята. Куди ж без жабенят? Це схема нашої української майстрині Женічки по безкоштовному опису з Ютубу. Я таких жабенят в'яжу дуже багато, і я їх нав'язала знову п'ять штучок. Вони поповнюють мою колекцію жабок, тому що вони дуже-дуже швидко продаються. Хто ще їх не в'язав, від чистого серця рекомендую. Жабенята дуже-дуже круті. Вони цільно в'язані, я вв'язую ручки, в'язую їм ніжки, пришиваються лише оченята і а, оформлюється мордочка. Все решта це цільно в'язане. Ось така ось корзиночка в мене поповнилася малюками із напівбавовни. А окрім цієї колекції, окрім цих іграшок, я ще приймала участь у марафоні. Які іграшки я в'язала з марафону, я вам зараз їх покажу. Ще був зв'язан ось такий ось дуже яскравий, дуже велетенський динозаврик. Динозаврик в мене зв'язався з Дольче в марафоні, спекотний марафон по платній схемі. Це, мабуть, в мене буде Діно-дівчинка з бантиком на голові. Іграшка також цільно в'язана, вив'язуються, в'язуються лапки, в'язуються ніжки, в'язується хвіст, вив'язується голова.
Пришивається лише мордочка і пришиваються вушки з бантиком. Все решта це вив'язується. Дуже крута схема, мені дуже сподобалася. Я спочатку його не хотіла в'язати, я думала його пропустити, але подивилася, як зв'язали майстрині цього динозаврика, і зрозуміла, що то кохання, що треба його також собі в'язати, тому що він вийшов дуже-дуже крутий. А розход у мене він вийшов дуже велетенський, це десь приблизно два з невеличким запасом ще ниточки, ну, трішки більше двох моточків, але воно того варте. Він дуже-дуже крутий вийшов, цей динозаврик, тому посилання внизу під відео, рекомендую, зверніться до цього автора і зв'яжіть собі такого яскравого динозаврика. Цей динозаврик в мене був зв'язаний не один у марафоні, я ще в'язала єдиноріжку. Це ті іграшки, які в мене вже є в наявності, тому що є ще в мене участь, я ще приймаю участь, у мене ще в'яжеться три іграшки, тому обов'язково буду вам ще показувати. А на сьогоднішню хвилину є в мене ще ось така ось яскрава єдиноріжка. Єдиноріжка плюшева, дуже гарна, дуже така яскрава і е, незвична. У мене ще таких єдинорогів не було. Я, мабуть, це і перша в мене єдиноріжка із плюша. Завжди я в'язала з напівбавовни, а зараз поглядаю на свій асортимент і розумію, що в мене плюшевих іграшок стає все більше і більше. Це поки, мабуть, і все. Більше нема вам чого показати. Скоро буде в мене ще декілька іграшок з марафону, і тоді я вже під'єднаюся і вам покажу, які ще в мене є роботи. До наступного включення. Ще підв'язала дві ось такі ось жабки. Жабки по безкоштовному майстер-класу від Марусі Прокопенка. Вони будуть доповнювати колекцію іграшок за липень місяць. А поки в наявності є дві штучки, але буду продовжувати далі їх підв'язувати, а можливо за місяць в мене вийде їх зв'язати трішечки більше. Ось таке коротеньке включення, щоб жабки сьогодні пішли на ярмарочний стіл. Коротеньке включення з парку. Готово у мене ще дві змійки. Дві змійки готові із дольче, а їм в комплект зв'язані ще два їжачки. Як і завжди, в'яжу один їжачок і одна змійка в комплектик. Підключення з парку вдома взагалі не було часу під'єднатися, а вчора за цілий день встигла зв'язати чотири ось такі ось чудові іграшки. Зараховуються в мою копілочку.
Робила коротеньке включення з парку, показувала вам своїх двох змійок і двох їжачків. Вони також зараховуються у а, липневий місяць і а, були зв'язані за один день. Дві змійки і два їжачка. Далі я вам хочу показати іграшки, які мені вдалося зв'язати у марафоні, у спекотному марафоні. Це ось така ось дівчинка-бегемотиха, вона в мене досі гола. А у комплекті їй ще можна зв'язати купальник і панамку. Ну, поки моя дівчинка очікує наряд і ходить у парк <laughs> трішечки оголена. А також я в'язала ось таку ось чудову яскраву корівку. Корівка дуже сподобалася багатьом, і на ярмарці на неї звертали увагу, і питали її, і дивилися на неї. Дуже крута іграшка, мені дуже сподобалася. Як тільки її купують, як тільки її придбають, я одразу візьмуся ще одну таку собі зв'язати. Дуже вона крута. Після цього марафону я ще приймала участь у українському марафоні, там, де ми вив'язували багато іграшок з асоціаціями наших українських міст. І один із представників міста Одеси, це був в мене ось такий ось котик Джеремі. У котика знімається комбінезон, його прикрасила ось таким ось якорем, і він дуже крутий і дуже гарний вийшов котик, він мені подобається. А місто Дніпро в мене представляв динозаврик. Ось такий ось крутезний, цікавенький, веселенький динозаврик. Хочеться ще такого зв'язати, можливо, в якомусь яскравішому кольорі, можливо, якісь рожево-лавандові кольори. Дуже він мені сподобався. Прикольний вийшов такий динозаврик. Хочеться повторити ще. А також в'язала ще представника Херсонської області, Херсону, ось таку ось дівчинку-кавунчик. Дуже вона мені подобається. Кумедна дівчинка вийшла. Мені майстер-клас цей купувала у нашої української майстрині. Буду намагатися якомога більше лишати майстер-класів, посилань на авторів, але якщо когось забуду, пишіть до мене у приват-повідомлення в інстаграмі, звертайтеся, обов'язково розкажу, покажу і поділюся своїм досвідом. Де шукати, де знаходити і де вони, ці майстер-класи, знаходяться. А також у мене була зв'язана ще колекція котиків, котики-колобочки. Я їх зв'язала у цьому місяці десять штук, п'ять ви вже бачили, і ще п'ять котиків ось такі у мене яскраві вийшли.
Котики продаються, на котиків ще звертають увагу, тому рекомендую пов'язати, особливо тим, хто збирається вперше піти на ярмарку, поторгувати. Ось такі ось крутенькі, гарненькі, маленькі котики. У мене їх вийшло зв'язати п'ять штучок. Також в мене було зв'язано ще в цьому місяці п'ять сердечок, лише п'ять брелочків українських патріотичних мені вдалося зв'язати. А це не все. Зараз я це все приберу і покажу вам ще іграшки, які мені вдалося зв'язати у цьому місяці. В'язала я зайчиків по безкоштовному майстер-класу від Марусі Прокопенко. Був зв'язаний ось такий ось сиренєвий, фіолетовий, сиренєвий. А був зв'язаний ось такий ось яскраво-жовтий. Він на лимончика у а, трішечки схожий, такий, як наче лимонний, яскравий-яскравий. Камера так його не передає. І був зв'язаний ось такий ось м'ятний. Три зайчика по ем ка від Марусі Прокопенка. А також я закінчила ще, доробила ще два зайчики. Ось такі ось довгов'язики. Це все іграшки безпечні для діточок, для візочків, для маленьких діточок. Ще ось таких ось зв'язала два жирафчика. А також в мене було ще закінчено дві іграшки, які вам зараз покажу. Це ось такі ось дві яскраві, дуже-дуже ніжні дівчинки-єдиноріжки. Обожнюю в'язати цих єдинорогів. Ось такі ось вони виходять крутезні. Це була одна рожева. І ось така ось ще жовтенька дівчинка-єдиноріжка у сукні. Я таких в'яжу постійно, багато, і вони продаються. Ось такі ось красунечки, ось такі ось дівчинки. А також я в'язала ще три дівчинки. Це ось такі ось лялечки. Лялечки. Також був безкоштовний майстер-клас. Зараз не знаю, чи він є у вільному доступі, чи немає. Але схемку я собі зберегла. Ось така ось рудоволоса дівчинка. Гарненькі. Вони мені дуже подобаються, вони і швидко в'яжуться, вони і гарно продаються, тому що на них звертають увагу, що вони не із дорогих, а із дешевеньких. І ось така ось третя. Це як у єдинорогів вив'язується грива, так у цих лялечок вив'язуються парички. Ось такі ось мої красунечки, три лялечки. Також я ще в'язала Корзиночку з ось такими малюками. Це п'ять зайчиків по безкоштовному майстер-класу від української майстрині Інни. А ось такі ось красунчики, п'ять штучок, а, також поповнили мою копілочку зайченят. А, наче всіх вам показала, більше, здається, нікого немає. Так, так, більше, більше нікого немає, подивилася у список. Оце і все, що мені вдалося зв'язати у а, липні місяці. А, сподіваюся, не дуже й мало іграшок. Мені здається, це гарні результати. Як на мене, шістдесят одна іграшка. Здається, шістдесят одна. А, хто уважний, хто рахував, напишіть коментар, скільки ж іграшок ви нарахували, яка іграшка вам більше сподобалася і скільки іграшок вам вдалося зв'язати у цьому місяці. А я вам кажу всім велике дякую, дякую за підтримку, за натхнення і за ваші вподобайки. А я прощаюся до дуже скорої зустрічі. Обов'язково буду ділитися з вами своїми результатами і надихати вас на нову роботу. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!